Усім привіт! Мене звати Марго, і сьогодні ми помандруємо Всеукраїнським молодіжним центром, щоб дізнатися, що робив В М Ц за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. І в цьому вам допоможуть мої колеги. Тож, поїхали! Вікторе, це вже третя спроба публічно прозвітувати про діяльність В М Ц за рік. І тепер вже за два роки. Скажи, будь ласка, як так сталося?
Ми готували звіт про дві тисячі двадцять перший рік в лютому дві тисячі двадцять другого року, якраз перед двадцять четвертим лютого. Ми запланували ефір в live-етер, де ми у образах різних персонажів серіалів і фільмів, е, розповідали про те, що ми робили в рамках дві тисячі двадцять першого року. Ми назнімали різний там маленький контент і все в такому роді. І потім було двадцять четверте лютого, повномасштабне вторгнення, і ну, ми і не думали про звіт. Хоча я тоді написав Артуру: Артуре, ми будемо робити звіт чи ні? <laughs> От, типу, ну, два, ми ж запланували двадцять восьмого числа, я спитав, ти пам'ятаєш? Типу, що, звіт будемо робити чи ні? Ну, хоч якось, я не знаю, може там вийдемо в Zoom, щось розкажемо. От, ну, вирішили, що не буде.
Типу, під Києвом типу, російські війська, а ми звітуємося за рік роботи.
Ну от, так.
Прекрасно.
А, тому, власне, ми його не знімали. Потім було прийнято рішення, е, зробити відос про дві тисячі двадцять перший рік вже восени. Я, типу, підготував сценарій, ми потім його перероблювали, потім його Марго перероблювала. І вже мали почати зйомки, це було десяте жовтня.
Так, це я.
Якраз в цей день, коли мали бути зйомки, почався, а, один з наймасштаб-, наймасштабніших ракетних, е, обстрілів по Україні.
Масштабніших.
І, коротше, ми нічого не зняли. І ось, нарешті, ми знімаємо цей звіт.
Минулого року у Всеукраїнському молодіжному центрі відбулася стратегічна сесія і було прописано стратегію на п'ять років. Що вдалося і не вдалося виконати?
Типу, насправді це таке складне питання, тому що всі знають, яка ситуація склалася і в яких умовах писалася стратегія, і які умови були потім. Нагадаю, ми писали стратегію влітку двадцять першого року, а написали стратегію з конкретними кроками спочатку на один рік, а також стратегічними цілями на п'ять років наперед. Серед цих стратегічних цілей це було сформовано, а чим має бути В М Ц для молодіжних центрів України і як вони мають працювати. Бо Всеукраїнський молодіжний центр виступає завжди як провідний експерт-ресурсний центр молодіжної роботи, який займається актуалізацією молодіжної роботи через молодіжні центри, через навчання для молодіжних центрів. З того, типу, що вдалося зробити, це, наприклад, вдалося зробити наш сайт, провести в порядок нашу діяльність і запустити кілька програм, які якраз відповідають цьому стратегічному напрямку для того, щоб вчити молодіжні центри, допомагати їм і допомагати їм з адвокацією. Серед цього, типу, це адвокаційні візити, це постійні консультації, зв'язок з молодіжними центрами, а також дослідження того, а що ж є в Україні і як воно відбувається взагалі, та, які в нас молодіжні центри, скільки їх, які в них потреби, а які потреби в молоді там, де немає молодіжних центрів, щоб допомогти.
Плюс створення інструментів для роботи молодіжних центрів. Тобто, якщо говорити про це, ми почали цю роботу, але потім почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, повномасштабна війна. Робота центру трошки перекваліфікувалася і в гуманітарну, і, але типу, момент з підтримкою молодіжних центрів нікуди не пропав. Далі ця робота продовжується. Чи буде досягнута п'ятирічна ціль, тут сказати складно, будемо дивитися, будемо рухатися. Ну, зараз по тим індикаторам, які у нас були, ми в правильному руслі рухаємося.
Ярослав, розкажи, будь ласка, про особливі моменти, пов'язані з В М Ц під час повномасштабного вторгнення, і як тобі вдається поєднувати благодійну гуманітарну діяльність разом з роботою В М Ц?
Це насправді дуже цікаве питання, тому що е, ми почали взагалі цю діяльність буквально десь за декілька днів після початку повномасштабного вторгнення. Е, ми розпочали діяльність гуманітарну, благодійну, волонтерську разом з нашими партнерами на базі В М Ц, ну, мабуть, з кінця першого тижня війни, тому що ми активно почали займатися пошуком якихось ресурсів для України. Це ще тоді було дуже абстрактно виглядало, тому що толком ніхто не розумів, що потрібно, як потрібно, як це вести, як це робити. Але ми якось нащупували, так би мовити, це все.
Та,
І вийшло так, що е, буквально десь перший тиждень прийшов, і ми е, разом з нашими партнерами, скажімо так, багаторічними, ми долучили, залучили певну кількість гуманітарної допомоги, яка приїхала, і ми не зовсім розуміли, що з нею робити. Ми її почали сортувати, віддавати під якісь трошки хаотичні запити, або, будемо відвертими, на початку війни все було дуже хаотично, але організовано, тому що якась була неймовірна довіра людей до інших людей, абсолютно незнайомих, тому що всі розуміли цінність цього процесу. В М Ц в цьому процесі став, ну як сказати, ми маємо дуже класну локацію в центрі Києва.
це правда.
Ми більш-менш прикриті з різних сторін. Молодіжні центри, і В М Ц в тому числі, на початку війни і в процесі війни стали такими ядрами, навколо яких активізувався цей актив людей, які хотіли щось робити. Як до війни молодіжні центри об'єднували молодь, актив, який хоче щось робити, якось рухати цю країну вперед, рухати нашу молодь вперед, так і під час війни. Пооб'єднувались купа ініціатив навколо молодіжних центрів. Згодом це переросло, скажімо так, в проєкт «Співдію», та, який надає гуманітарну допомогу і цілий спектр інших послуг тим, хто цього потребує найбільше.
Артур, розкажи, будь ласка, які форуми проводилися у минулому дві тисячі двадцять першому році та які результати вони принесли для нашої аудиторії?
Угу. Зразу хочу сказати, що всі наші форуми, вони приурочені до якоїсь завжди теми і стосуються, в першу чергу, всі форуми, які ми робимо, стосуються мережування молодіжних центрів і можливості дати комунікації молодіжним центрам між собою, але ми паралельно завжди намагаємося напрацювати якісь документи, запитати думку молодіжних центрів стосовно тих чи інших процесів, чи стосовно якихось візійних документів, які розробляються. Наприклад, в минулому році у нас був величезний супергеройський форум молодіжних центрів, де було вісімдесят учасників з усієї України.
Да, і ми якраз на ньому почали говорити, по-перше, почали говорити про додання компоненту психологічної допомоги в молодіжних центрах. Да, ще до повномасштабного вторгнення ми це зробили. І це те, що стало актуальним. Тоді ми говорили про це в контексті типу роботи з ковідом, тому що багато молодих людей відчуває себе покинутими саме через ковід. Але, як ми бачимо, це не найбільша наша проблема, яка нас чекає ще в майбутньому працювати. Я думаю, що цей блок ще буде розвиватися. І також ми почали напрацьовувати рекомендації на тому форумі стосовно молодіжних центрів, знаку якості молодіжних центрів і реєстру молодіжних центрів. І ця вся історія далі продовжилася і на наступних форумах. Тому що, наприклад, наступним важливим форумом був форум динозаврів, який відбувся у Львові теж у минулому році. І там за методикою Civic Lab, за допомогою Ради Європи, ми напрацювали вже самі документи. Ми реально сиділи два дні з цією методикою, пропрацьовували кожне слово в тому документі, запросили всі, всіх типу, таких найзнаніших молодіжних центрів, керівників молодіжних центрів, хто давно в сфері, тому форум, власне, динозаврів. І, звичайно, напрацювали рекомендації для молодіжних просторів, які були опубліковані і затверджені Міністерством молоді та спорту. І третій форум був в Маріуполі, форум молодіжних центрів, де ми робили апробацію всіх документів, які ми вже напрацювали, робили обговорення для того, щоб зібрати фінальний зв'язок, чи всі ми коментарі врахували, чи всі позиції врахували, і це був такий фінальний форум. Також у нас ще був форум молодіжних працівників щорічний, який проходить в форматі першого молодіжного телеканалу.
Угу.
Тому, типу, хто буде дивитися це звіт, я дуже раджу підписатися на перший молодіжний телеканал на сторінки, для того, щоб знати, типу, чим живе молодіжне середовище, тому що контенту там багато. І, а форум – це такий собі кульмінацію всього року, стосовно того всього, що сталося в молодіжній політиці за рік, і трошки про плани на наступний. Тому от кожного року цю подію варто не пропускати, тому що вона важлива саме в розумінні, а що ж відбувається.
Розкажи, будь ласка, які були найголовніші запити молодіжних центрів і працівників після повномасштабного вторгнення?
Коли воно тільки сталося, я думаю, що, знаєш, навіть про це не говорили.
Так, перші місяці.
Ну, от, знаєш, не було такого, щоб всі говорили, о який запит. Просто тому, що всі одразу реагували на виклики. Навіть ніхто не питав от спочатку, ніхто не питав, як там робити гуманітарну допомогу, як то все правильно оформлювати, або як там проводити молодіжну роботу а, під час війни. Про це зазвичай, ну, не питали, бо всі були зайняті іншим, всі діяли, всі працювали без вихідних. А, це така була популярна історія, особливо перші місяці.
Угу.
В рамках комунікації з молодіжними центрами стало зрозуміло, що є запит на те, щоб гуртуватися між собою, проводити такі собі зустрічі, між молодіжними працівниками та просто обмінюватися історіями, досвідом.
Так.
Да, ми їх називали іноді переклички, та, тому що е, ми питали у кожної області та у представника кожного молодіжного центру, хто приходив на цю зустріч, а що у вас?
Так, було таке.
Та як у вас справа, як ви зараз проводите свою роботу? І ну, в перші тижні ми зробили п'ять чи шість таких зустрічей. Найперші зустрічі вони були такі дуже заповнені людьми, людьми, тому що а, ну, люди хотіли поспілкуватися, знаєте, хотіли видихнути від цього всього активу, що несеться у відповідь війні.
Дуже емоційні. Так.
Перший молодіжний, про що він зараз?
Друзі, з нами на зв'язку перший молодіжний. Тож давайте спитаємо, що ми встигли зробити за два роки, які в нас є виклики, які в нас є плани.
По першому молодіжному що? Буквально через десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять хвилин у нас буде починатися новий етер. Я не знаю, коли вийде ваше відео, скоріш за все, вже після.
Да.
То вже можете подивитися етер. Чим ми займалися? Ми створювали платформу для онлайн-комунікації між тими сторонами, які зацікавлені в роботі з молодіжними працівниками і працівницями з різних куточків України. Наша цільова аудиторія, в першу чергу, це ті, хто працює з молоддю на місцях, це практики, експериментатори і експериментаторки, які втілюють молодіжну політику в різних містах України.
Так, і хочу додати, що, в принципі, перший молодіжний канал, він а, зароджувався а, від, так скажемо, чотирьох батьків, чотирьох засновників. Це а, програма розвитку ООН в Україні, це Асоціація молодіжних працівників, це Міністерство молоді та спорту України і це Всеукраїнський молодіжний центр. І це дійсно та комунікаційна платформа, яка є для молодіжних працівниць, працівників, фахівців, фахівчинь. От, а зараз у нас буде, як Паша вже сказав, виходити етер про форум молодіжних працівників та працівниць. Це шостий вже форум, і це буде трошечки інакший форум. У нас, знаєте, чомусь з кожним роком міняється форум, він стає складніше, зі складнішими викликами. Раніше це був ковід, зараз це війна і так далі. Тому, да, все змінюється, і контент також буде змінюватися.
Так, крім прямих етерів, ви можете побачити і медіапродукти, які створені, це і подкасти, і освітні передачі, і навіть там курс по проектному менеджменту. І одним із таких там є шоу всередині, як робляться молодіжні заходи, і, в принципі, подивитися і етери на різну тематику з різними партнерами. Там вам і про волонтерство, і попередній форум молодіжних працівників і працівниць, які пов'язували собі в тему спочатку діджиталізації, потім виходу з бульбашки, і теперішній буде про роботу пліч-опліч і підлаштовування під військові зміни в Україні.
А що порадити молодіжним центрам, які хочуть створити свій ютуб-канал?
Не створюйте YouTube канал, е, ну, типу, починайте з TikTok, тому що е, в YouTube важче набити аудиторію, враховуючи, типу, спочатку цільову аудиторію, з якою ви працюєте, на там, сімдесят відсотків я впевнений, що вона в першу чергу сидить в TikTok. Тому починайте звідти.
Да. Я, я б ще додав е, з того е, відео, яке Паша вже рекламував про YouTube-інфлюенсерів, да? А, там також звучали такі запитання, кожному ставили таке запитання, і саме топова відповідь – це а, беріть, знімайте і робіть. Доки ви думаєте, сидите, придумуєте ідею, воно буде так або не так, або ще якось, то просто беріть і робіть. Якщо ви не почнете робити, нічого не буде відбуватися. Тому дерзайте, пробуйте, получиться, не получиться. Все одно получиться.
Артур, розкажи, будь ласка, про ефективний менеджмент молодіжних центрів.
Це наша програма, яку почала колись впроваджувати молодіжна платформа, громадська організація «Молодіжна платформа» разом з Британською радою, а потім е, передала на адміністрування Всеукраїнському молодіжному центру. І ми почали цю програму впроваджувати. Ми в минулому році навчили тренерів, у нас був ті о ті по тому, як впроваджувати цю програму, навчили тренерів в різних регіонах України для того, щоб вони проводили базовий тренінг. І у нас велика кількість цих тренінгів пройшла, ми сертифікували тренерів в кількох областях для того, щоб вони для своїх молодіжних центрів могли проводити це самостійно. Це перший етап. Другий етап у нас є, була така штука, як ефективний менеджмент молодіжних центрів, але спеціалізовані тренінги, які ми проводили три чи чотири в минулому році провели, і вони були дуже ефективними, насправді. Тобто ефективний менеджмент був ефективним, така собі тавтологія. А в тому, що ми навчили, просто зібрали молодіжні центри по тематикам, яких їх цікавить, наприклад, по фінансах, або по комунікаціях, або по управлінню персоналом, для того, щоб вони просто типу, спеціалізовано попрацювали з трен-, з тренером і навчилися от саме в цьому якомусь вузькому напрямі, який не стосується там загальної роботи молодіжного центру, але, можливо, комусь він цікавий. Ми планували, насправді, на цей рік кілька таких тренінгів, але не вдалося через повномасштабне вторгнення.
А який імпакт принесла ця програма е, після повномасштабного вторгнення? Тобто як вплинули це навчання, ці тренінги на те, що відразу почалися створюватися гуманітарні штаби?
Я думаю, тут найбільшу роль зіграв один конкретний ефективний менеджмент молодіжних центрів по волонтерству, який в нас був, да, а, і який якраз типу відбувся в грудні місяці, якщо я правильно пам'ятаю, а, і який був присвячений саме волонтерству і організації волонтерських команд. Тому якраз люди, які пройшли тренінг типу, за два місяці до війни, через два місяці змогли його всі знання типу, просто на практиці побачити, як воно працює, і е, зорганізувати свої команди. Я дуже сподіваюся, що саме ці знання були для них корисними.
А, Вікторе, розкажи, будь ласка, більше про наш сайт Всеукраїнського молодіжного центру, які корисності там з'явилися і які є, можливо, цифрові інструменти, які стануть у нагоді нашим молодіжним центрам і працівникам.
дві тисячі двадцять перший рік ми саме тоді запустили сайт, і тому запуску передувала ще довга робота над концептом цього сайту, над його редакцією, роботою з людьми, які роблять той сайт. І в два-, і це був травень, якщо не помиляюсь, двадцять першого року, коли ми його запустили.
Тож сайт такий молодий.
От. Та, він досить молодий і, знову ж таки, щоб його зробити, цьому передувала велика робота. Хоча він може здаватися, знаєте, таким простеньким. Я скажу, що там є корисні, е, матеріали для молодіжних працівників. Та ми збираємо матеріали, які з'являються в мережі або які ми самі робимо, і додаємо туди на сайт. Тому якщо ви хочете знайти щось актуальне по молодіжній роботі, ви переходьте на сайт в корисні матеріали. Зараз цей блок називається «Молодіжна політика». І, зокрема, на сайті ми інформуємо про новини молодіжної політики і молодіжної роботи, якісь великі.
Угу.
Там ми не часто пишемо прям якісь статті, та більше у нас в соціальних мережах.
Так, але статті є.
Зокрема, про різні інструменти цифрові роботи з молоддю. Один з таких інструментів – це гра «Шлях до роботи». Ми його запустили також у минулому році, в кінці жовтня, тобто якраз грі вже рік. От, і над нею ми працювали ще з весни минулого року.
Угу.
Це гра для молоді про безпечне працевлаштування. Якщо дуже коротко, то це телеграм-бот, де гравцю е, пропонується пограти за дівчину чи за хлопця, які шукають роботу.
Угу.
Та, але в цьому пошуку, в цьому квесті, назвемо це так, е, виникають певні складнощі. Та? Тому що е, у цій грі е, гравця, цього персонажу, та хочуть втягнути у ситуації торгівлі людьми.
Угу.
От, і граючи, учасник гри, граючи за цього героя, він на, пропрацьовує ці різні ризиковані ситуації і знає, як чинити в реальному житті, щоб не стати, ну, щоб не постраждати від торгівлі людьми. Ми цей інструмент зробили, ну, не так, щоб ам, не лише для того, щоб його проходила молодь, а й для того, щоб ним ділились молодіжні центри. Тому що наша цільова аудиторія – це, в першу чергу, молодіжні працівники і молодіжні центри. Ми хотіли зробити продукт, який буде корисний для роботи молодіжним центрам, молодіжним громадським організаціям, молодіжним радам, щоб вони могли його поширювати. От, тобто була задумка така, не просто створити інструмент для молоді, а створити його для того, щоб молодіжні центри, працівники, громадські організації, молодіжні ради могли це все інтегрувати в свою цифрову молодіжну роботу. От. І ви можете робити це прямо зараз. Бот відкритий, він працює і він актуальний.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, чим зараз займаються ваші два відділи та що планується на найближчий час?
В тупік просто зразу.
Ні, ні, ну, ні, давай, давай, у нас є, що ми зараз робимо.
Да, є.
Так, це форум. Ти про нього більше розкажеш, а я скажу про те, що ми запускаємо збірку історій молодіжних центрів, яку Марго робила, і я робив, і Дар'я робила, бо там зібрано багато важливих, надихаючих історій про молодіжні центри. Це раз. Потім робиться збірка молодіжних історій молодіжних рад, це два. Робиться збірка креативних ідей для комунікаційників молодіжних центрів. Коротше, топ-слово – це збірка. А, і ще ми робимо курс разом з міністерством і Гуглом для розвитку цифрових навичок і молоді, і молодіжних працівників.
Також ми запускаємо проект а, з джі ай зет по інтеграції вимушено переміщених е, молодих осіб. Прямо зараз, із того, що прямо зараз, то форум молодіжних працівників та працівниць. А, це буде прямий непрямий етер. Все як завжди, всі з'їжджаються, але трошки тематика інша, трошки нас порухала, пошатала наша війна. Несемося, підготовка, всі ці речі.
Та, типу, банер там роздрукувати, комунікації, всі ці штуки там.
Ай, планується передача програми «Молодіжний працівник» Всеукраїнському молодіжному центру. Буде трошки змінена, я так розумію, структура молодіжного центру, тобто будемо займатися програмою «Молодіжний працівник» повноцінно.
Добре, тоді давайте ще згадаємо дві тисячі двадцять перший рік і трошки дві тисячі двадцять другий, і в мене до вас обох таке питання. Які ви пригадуєте найкарколомніший факап та найгучніша перемога?
Ми, коротше, планували зробити звіт. А у нас там був концепт, що там різні герої з різних фільмів, всі діла, все буде класно, зняли короткі відосики, вже планували зйомки. двадцять четвертого лютого все змінило. Це такий собі факап, який залежав не від нас. Ми реально довго готувалися до нього, вже збирались робити той звіт за рік. В ітогі ми то не зняли, і зараз це щось типу продовження того, що ми тоді мали зняти, і...
Факапів вистачає, їх вистачає завжди. Хто не помиляється, той не працює. А так факапів, ну, валом. І на зйомках, і на якихось проєктах. Хтось щось забував, хтось щось там десь довозив, там брав таксі, а не треба було, і ще якась історія.
Факап відділу. У мене була ідея, прям дуже класна ідея, на мою думку, звісно, зняти, або взагалі написати про історію розвитку молодіжної політики. Спочатку це була одна стаття, але як виявилося, що я дуже мало накопала і описала більше про молодіжну роботу, я зрозуміла, що треба ще сильніше працювати в цьому напрямі. Я написала велику статтю, зробила багато там всяких інтерв'ю, дослідження, запитала. Віктор мені багато допомагав по редактурі, по фотографіям архівним.
І тут, коли я вже надіс-, надсилаю цю статтю у різні ЗМІ, я фідбеку не чую. Тому, мабуть, мій найголовніший факап – це комунікаційний. Я сподіваюся, що ті, хто подивляться це відео, можливо, вони почують про цю ідею і, можливо, хтось достучиться <laughs> до великих ЗМІ і цю історію нарешті опублікують.
Ні, ну ті ЗМІ погані, бля-бля-бля.
Так.
Все. Так, а тепер перемоги.
Так, перемоги.
Ну, ми дуже швидко, відносно, швидко зробили рекомендації для молодіжних центрів по їх роботі під час війни.
Да.
Коротше, ми то оперативно відреагували, ми збирали з молодіжними центрами, збирали запити у них швидко і намагались максимально на них відповідати, як було в наших силах. Оце така перемога двадцять другого року.
У нас були щотижневі зуми, у нас були щотижневі зуми, я пригадую, з початку вторгнення з молодіжними центрами, де ми, у нас була така собі імпровізована група психологічної підтримки, пригадую.
Розумієте, якщо так брати перемоги, то що стосується там якоїсь програмної діяльності Всеукраїнського молодіжного центру, то тут а, перемог насправді не так багато, як могло б бути в мирний час. Але перемога загальна молодіжної політики. До війни ми розбудовували молодіжну інфраструктуру, підтримували молодіжні центри, проводили програму «Ефективний менеджмент молодіжних центрів», проводили, проводилась програма «Молодіжний працівник». Розпочалась війна, і основний гуманітарний удар на себе, волонтерський удар на себе взяли а, заклади і установи молодіжної політики. Це молодіжні центри, молодіжні простори, молодіжні громадські організації, які першими і подекуди єдиними, хто відреагував, хто активізувався, хто не втік. Молодіжні центри, молодіжні простори, а подекуди там палаци культури – це основні були гуманітарні волонтерські штаби або на базі них, або за участі них, або за участі молодіжних організацій. Це ті люди, які зразу активізувалися, які зразу почали діяти, які зразу почали наближати нас до перемоги. Тому активізація всієї молодіжної політики і переформатування а, на той вектор, де вони потрібні, оце основна перемога. Так само і в В М Ц, а, де з перших днів а, Ярослав і Артур, які тут ночували на третьому поверсі, на, на якихось <laughs> наших пуфах, на якихось наших ковролінах, а, приймаючи фури, а, вишукуючи волонтерів.
Так.
Оця активізація – це перемога всіх, всієї молодіжної політики, і В М Ц, і всіх інших центрів, і всіх просторів, і всіх громадських організацій. Тому от такі у нас перемоги. От яка молодіжна політика зараз, гуманітарно-волонтерська, і вже переходить в програму, отакі у нас зараз і перемоги у всіх. О, знаєте ще, як, яка зараз перемога в молодіжних, в молодіжній політиці, в молодіжній інфраструктурі, я б даже сказав.
Всього.
А, зараз дуже багато відкривається молодіжних центрів і просторів.
Ага.
От, от прям really. То, що свіжо там на пам'яті, в п'ятницю відкрився в Київській області в Василькові в Кагарлике по молодіжному центру. А в Сумській області, здається, в, в минулому місяці п'ять штук. А в Закарпатті я знаю, що там мало два відкритися, там два чи три місяці тому. І цей активізм, він іде, тому що люди починають гуртуватися, люди починають щось а, працювати, вони бачать, що це може бути в форматі молодіжного центру, і вони беруть це і роблять.
Артур, розкажи, будь ласка, хто це зробив?
І Пожалуйста, еще разочек. Дивись, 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 це знаєш, як називається? Називається русня.
Бла-бла-бла.
В українському перекладі.
Зачем по ушам? Ну, пожалуйста.
У мене немає чолки.
Тепер є.
Да, да,
Давай маркер домалюємо.
Дудочка. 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 Я розминаю, я розминаю губи.
Так. Ну що?
Вирівняться по чому?
Спину ровно.
Начинай. Всегда, коли про вас кажуть звізда, пам'ятайте, що це тільки скупчення газів.
Так,
Дивись в софіт. Безпроіграшний варіант.
Я думаю, завтра буде мінімально якихось декілька блоків і все. А все основне сьогодні.
Давай.
Ой.